Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні про болюче хочеться поговорити. Ціни на наших поличках. Ну, інколи заходиш, вчора зайшов ввечері, вранку зайшов, якісь зміни вже. Причому зміни не вниз, не з позначкою знижка чомусь. Ні, зачасту це підвищення ціни. При цьому в кінці місяця, коли ти бачиш зарплатню, ну щось якось ти не відчуваєш, що зарплатня зросла. А потім прогнози читаєш. Це зросте, ціни на енергоносії зростуть, ціни на паливо зростуть, на все зростуть ціни. Ти знов таки дивишся на зарплатню і не можеш зрозуміти, а зарплатня, коли б зарплатня зросте? Сьогодні, до речі, зранку вийшла інформація про те, що уряд запланував на найближчі 3 роки зростання зарплати, середньої зарплати, звісно. І якщо не буде військових дій, якщо зупиниться війна, то намалювали дуже непогані цифри. Середня зарплатня мінімальна буде в районі 30 тисяч гривень. Планується навіть так. Ну і підняття до 24% цієї зарплатні планується. Звідки візьмуть ці гроші, хто буде за це сплачувати? Ну і, звісно, чи буде дійсно відчуття того, що ти отримав більшу зарплатню, і в кінці місяця в тебе, ну, хоч щось залишиться, бо ціни якось не так будуть швидко зростати. Ось про все це сьогодні, як я і сказав, болюче питання, ми будемо обговорювати з нашим гостем. Олег Рубель, доктор економічних наук, завідуючий відділу інтеграції науки, освіти та бізнесу Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень Академії наук України, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас.
Доброго дня, друзі. Доброго дня.
Дякую, що згодилися поговорити про дійсно те, що відчуває кожен українець, і той українець, який зараз за кордоном, але все ж таки залежить від України і, може, навіть надсилає гроші сюди своїм родичам, а грошей завжди не вистачає. І це парадокс, скільки ти не працюй, скільки не заробляй, все одно грошей не буде вистачати чомусь. Тож скажіть нам, будь ласочка, чому взагалі ціни на продукти зростають? Через що вони можуть зростати?
Ну, на мій погляд, тут декілька факторів, 3-4, ну, проговоримо основні принципи.
Да.
Все ж таки, найбільший фактор – це процеси інтеграції, глобалізації і входження української економіки в реальний європейський простір, без сумніву.
Так.
Це відкритість ринків, це відкрита економічна торгівельна зона.
Угу.
Без сумніву, ми на сьогодні замкнутися на собі і формувати якусь уособлену економіку, яка б мала специфічні риси, в тому числі цінові, ми сьогодні не можемо і не маємо права, м'яко кажучи.
Угу. Ну так.
Тому що ми на сьогодні повністю з одного боку залежимо, але з іншого боку ми повністю інтегровані в європейський і міжнародний економічний простір.
Угу.
І звісно, що коли ми кажемо, що Об'єктивно на сьогодні ціна на декілька груп харчів, продуктів, зокрема, вони навіть перевищили ціни в Європейському Союзі і у нас, зокрема, у наших сусідів по Європейському Союзу.
У Польщі на 25% масло дешевше, ніж у нас.
У Польщі, звісно, що Румунія, звісно, Болгарія, хоча, звісно, Туреччина, ну, вони не є членом Європейського Союзу, хоча, звісно, наш ключовий партнер і економічно пов'язані.
Да. Туреччина. Да. Так.
І, в принципі, можливо порівнювати, але, ну, звісно, якщо порівнювати з багатими, з заможними країнами Європейського Союзу, <laughs> да, то в нас ще ціни помірні.
А з бідними не хочеться порівнювати, звісно. Ну да.
Але справа в тому, що працюють закони ринку, і закони притікання і фінансових, як то кажуть, закон Парето, що в тому сенсі, що встановлюється ринкова рівновага між спросом і пропозицією, без сумніву.
Угу. Так.
З одного боку. З іншого боку, це реальні витрати, на які на сьогодні. І, звісно, що витрати, додаткові витрати, які накладує військовий стан на стан економіки, навіть в умовах виключної допомоги європейських міжнародних партнерів в економічному, фінансовому плані, що стосовно стабілізації гривні, що стосовно наявності України в золотовалютних запасів на сьогодні досить потужних і діяльності Нацбанку, фінансових органів, фінансових регуляторів.
Угу.
Попри це, є певне навантаження на бізнес і, без сумніву, витрати, додаткові витрати бізнес несе.
Так.
Є втрати серйозні, інституційні втрати, є інфраструктурні втрати, пов'язані з буквально з втратами врожаю, з втратами рухомого складу. Ну і на жаль, території, і на жаль, в деяких викликах просто персоналу, а буквально втрати людей, працівників.
Територій і людей. Да. Угу.
І це все складається в досить напружену ситуацію, в якій я сказав би, що українська економіка на сьогодні все ж таки справляється. І українські і аграрії, і, скажімо так, ті люди, які керують фінансовими потоками на сьогодні, треба відзначити, що, так би мовити, певну фінансову, економічну, макроекономічну стабільність.
Угу. Угу.
Проте, дійсно, стан війни накладає свої нюанси. Україна, вона, до речі, що стосовно розміру зарплати вже сягнула масштабу не бідних країн, а країн із середнім достатком.
Угу. Навіть так.
І тому, в принципі, коли ми себе порівнюємо в макроекономічному розумінні навіть з сусідами з Болгарією, звісно, ну, з більш потужною Румунією, то ми виглядаємо непогано.
Угу. Угу. Ну, знов таки, ми виглядаємо непогано, не якщо переводити ось ці гроші, які ми заробляємо в євро, і порівнювати, а якщо просто порівнювати ціну на товар, скільки в мене грошей, оце співвідношення. Бо дуже часто люди кажуть, я в Європі середня зарплатня, наприклад, 1,5-2 тисячі євро. Де знайти в Україні 1,5-2 тисячі євро зарплатню, незрозуміло. Такої, ну, десь вона є, звісно, але не у нас. Але, знов-таки, якщо людина отримає, скажімо, 25-30 тисяч гривень, і в нього є певний запас цих грошей, і в нього є ціни такі, які нижче за європейський ринок, виходить, що в середньому по палаті ми живемо як в Європі.
Ну, в середньому так.
Виходить щось так.
Але все одно ми маємо дивитися наперед. Ми розуміємо, що інтеграція буде продовжуватися.
Да.
У нас є перспектива і об'єднання більшої інтеграції фінансових ринків в, скажімо, на горизонті 30-х років вступ в Європейський Союз. І на сьогодні наші, знову ж таки, найзаможніші сусіди, такі як Румунія, Болгарія, зокрема і Болгарія, вони переходять до процесу переходу на євро.
Угу.
Без сумніву, вони будуть відмовлятися від національних валют. Хоча там стосовно Болгарії мені завжди подобається їхній механізм. У них просто курс болгарського лева, він прив'язаний безпосередньо до євро.
Угу. Да.
Да, і він просто коливається разом з євро, коливається з лінією партії, що називається.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ми прив'язані все ж таки до долара поки що.
А ми прив'язані до долара і
Але при цьому долар не зростає так стрімко, як він зростав.
є.
Були часи, коли ми пам'ятаємо, наскільки він там був великий. Зараз в середньому тримається 41-42.
Ну, бачите, долар у нас просів по відношенню до євро і по відношенню до інших світових валют.
Да. Угу. А чому так?
Ну, це процес, який американське керівництво, в принципі, анонсувало, і він зрозумілий, тому що девальвація долара, ну, дуже корисна для стабілізації і, зокрема, боргових зобов'язань Сполучених Штатів, це зрозуміло.
Угу.
Чим долар буде просідати більше, і тим більш привабливою буде американська економіка для інвестицій, для тих процесів серйозних, які задумав Дональд Трамп в процесах перенесення виробничих потужностей back to America, розумієте?
Угу. Так. Угу.
І, відповідно, такий трохи просівший, я думаю, що долар буде продовжувати або буде стабілізуватися на певний період, так би мовити.
Угу.
Воно зараз ми на такій ступенці знаходимося на 1,1, і що стосовно євро, ви пам'ятаєте, були часи, коли долар буквально був рівний з євро.
Да.
І, в принципі, ну, здається, що це попередньому президенті Сполучених Штатів були такі періоди. Але зрозуміло, що і є і плюси, тому що українська гривня зараз теж стабілізувалася разом з євро, разом з доларом, разом з доларом.
Угу. Разом з доларом, да, саме так. Угу.
І це тут є певні плюси. Але що стосовно споживчих цін, що стосовно взагалі стану економіки, стану девальвації гривні, ну, на сьогодні діють різні процеси, в тому числі вони періодичні, які відбуваються з певним лагом часу.
Угу.
Це як що стосується підвищення зарплати, звісно, що зарплата підвищується в останню чергу.
Да.
Тобто, розумієте, в економічних процесах, економічних циклах, які ми розглядаємо, зокрема, якщо у нас є річні певні цикли, пов'язані з, що Україна залишається певним чином високопродуктивною, але аграрною, все ж таки, аграрною країною певним чином, хоча дійсно, що сьогодні технологічні розвиток технологічних процесів дуже стрімкий.
Да. Ну, все ж таки, да, да. Угу. Угу.
І деякі моменти, які ми не звертаємо уваги, вони впливають на економіку, зокрема. І, звісно, що розвиток військово-промислового комплексу, де зовсім інші цикли.
Угу.
Але на сьогодні, коли ми отримали новий врожай за новими цінами, ми починаємо дивуватися. Але ми зараз маємо, ну, результати економічні діяльності аграрного сектору за рік буквально, коли ми бачили підвищення цін на паливо, підвищення цін на електрику, на зберігання продукції і, звісно, що дефіцит і підвищення вартості персоналу, робітників.
Ну так, звісно. Угу. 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 Пане, скажіть, будь ласка, ну все ж таки, от уряд склав прогноз економічного та соціального розвитку нашої країни на найближчі 3 роки, і там дійсно заплановано, що у 2026 році на 24% зросте зарплата. Середня зарплата, да? Вона буде 30 тисяч, як вони написали, 240 гривень. І у 2028-му 39 тисяч, понад 39 тисяч. І це буде плюс ще 12%. Звідки вони візьмуть ці гроші? Звідки вони планують, а якщо прямо зараз закінчиться війна, відкриваються двері, заходить президент Зеленський і каже, все, війна закінчилася. Ми повинні розуміти, що відновити все ми за 3 роки не зможемо. Побудувати заводи, фабрики, повернути навіть людей буде дуже тяжко за 3 роки, бо тут буде дуже тяжка праця кожноденна по відновленню України. Звідки тоді зростання зарплатні вони планують?
Ну, треба подивитися інші параметри, не тільки зарплатня. Тобто там в цей прогноз закладен загальний зріст економіки, валового внутрішнього продукту досить масштабний, тому 4,5-5%.
Ну так. Угу.
Він в масштабі, в принципі, може і може бути причиною того, що і зарплата може підніматися із-за різних факторів в два рази більше, ніж ріст ВВП. Тобто, якщо ми маємо ріст, скажімо, в 5%, зарплата може бути піднятися на 10%.
Угу. Угу.
Але, звісно, що це нівелюється і треба від'ємну кількість тут брати те, що буде не девальвацію, звісно, що інфляцію, ріст споживчих цін, ріст споживчих цін обов'язково.
Ну так. Да.
Тому ми знов повертаємося до реальних 5 тих процентів, які будуть закладені на ріст ВВП.
Угу. Угу.
Головне, щоб дійсно ріст ВВП був реальним. Проте в умовах війни, ріст ВВП в умовах макрофінансової такої серйозної допомоги, яка є і, сподіваюсь, продовжується для України, звісно, що це такий показник дуже вагомий, але специфічний, тому що він показує витрати в першу чергу, а не доходи на рівні держави і на рівні підприємств.
Угу.
От якщо їх розглядати, так би мовити, то доходну частину і наявність дефіциту, профіциту, відповідно, і накладати на це, так можна сказати, там, процеси інфляційні, я думаю, що так, цифри об'єктивні, але звісно, що певну частину з цих сум з'їсть інфляція, без сумніву.
Угу. Ну так. Угу.
І, в принципі, ви знаєте, прогнози – це дуже добре. Добре, коли це не просто прогноз, а це план. І є певний план дії,
Угу. Ну, ти розумієш, як до цього дійти, да.
абсолютно.
Да.
І якраз, крім прогнозу, має бути, і навіть макроекономічного прогнозу, макроекономічний план розвитку економіки України, переведення її відповідне використання тих позитивних, теж як в аналізі, як смарт-аналізі тих позитивних і тих сильних сторін української економіки, які нароблені, які є на сьогодні, в тому числі за рахунок мобілізації суспільства в умовах війни.
Угу. Ну, які б могли витягнути все це, да. Угу. Угу.
Я вважаю, що оцей потенціал треба окремо розглядати і з точки зору фахівців, науковців, питання цієї мобілізації. Звісно, що треба сказати, що треба цей потенціал не втратити протягом найближчих років після стабілізації військової ситуації і, відповідно, використати його дуже розумно, тому що на сьогодні суспільство досить мобілізовано, В плані економіки.
Угу. Угу.
І люди готові і працювати, так би мовити, і вкладати свої гроші, і зорієнтовані все ж таки на країну. І це стосується бізнесу абсолютно, але це стосується і мобілізації, я б сказав би, інтелектуальної.
Ну так.
Тому що на сьогодні ми бачимо сплеск і діяльності стартапів, сплеск діяльності технічних, технологічних, в тому числі різних ефективних стартапів, які приносять там навіть мільярди доларів наші стартапи українські, навіть якщо вони зареєстровані не завжди в Україні, вони приносять, принцип, вони приносять в бізнесове середовище.
Угу.
Звісно, що вони, знову ж таки, міжнародний несе, але я скажу, що в нас дуже талановиті підприємці і питання підприємництва і винайдення простих економічних і технологічних рішень, і ефективність якраз от в сфері інноваційній рок за роком вона для України проявляється, ну, явно проявляється, розумієте?
Ну так. Угу. Ну, звісно, і дуже хотілося б, щоб люди повернулися за...
Але при цьому, що при всьому цьому ми не можемо відмінити об'єктивних законів економіки, і якщо у нас є висока собівартість нашої сільськогосподарської продукції, ми маємо так, маємо там 40% підняття там ціни на вершкове масло, наприклад, і інші групи продуктів, ну, звісно, що дорогі фрукти, менш дорогі, але дорогі овочі, які є, в принципі, об'єктивним.
Угу. Угу.
Але процес, хоча й трошки пом'якшений, але, скажімо так, процес зросту аграрних ринків у всьому світі, мої колеги про це багато, багато пишуть і вивчають це питання. А він на сьогодні питання такого глобального харчування залишається відкритим, зокрема в тих секторах, на які українське суспільство зорієнтовано.
Угу.
Тобто, а українське суспільство і український споживач все ж таки зорієнтований на якісну сільськогосподарську продукту, якісні харчі, до яких ми звикли в магазинах. Не субпродукти, звісно, не технологічні новинки і продукти, а те, що більш близьке до органічної продукції.
Так. Борщовий набор.
Так, і <laughs> справжній борщовий набор.
<laughs> Да, саме так.
Да.
Ну, я розумію, що дійсно.
Да. Українці звикли все ж таки, ну, українці як нація, вони звикли в нашому <laughs> в нашому регіоні, все ж таки, так, сільськогосподарському регіоні, відповідно відчувати себе в певному комфорті.
Да. Угу. Ну так.
І попри те, що, ну, у нас складна історія, і зараз ми проходимо як покоління дуже складну історію, але ця особливість, я думаю, ми її маємо, як така, як специфічна українська кухня, звісно, специфічні, певний такий культ їжі, культура їжі, звісно, що це відрізняє нас від багатьох інших.
Угу. Угу. Ну і щоб не було, все ж таки українці будуть ходити на базар, дивитися на всі ціни і ругатися при цьому.
Мають, і мають, так.
Да, навіть якщо прямо зараз українцю кожному роз'яснити, чому ціна на, наприклад, овочі або, наприклад, на черешню така, бо ми в Європу йдемо, бо війна йде, бо ось ці ланцюжки всі порушені і так далі. Людині роз'яснити цю ціну дуже легко, але от зрозуміти її головою дуже тяжко. Кожен раз, коли ти приходиш на базар і бачиш, що ціна на черешню, ну, якась космічна, ти не розумієш, чому так, чому в дитинстві вона коштувала стільки грошей, її було багато і коштувала на копійки, а зараз вона коштує, ну, ось так. Да, ну це абсолютно зрозуміло і з економічної точки зору, і з життєвої точки зору.
А ми ще один фактор з вами не розкрили.
Да.
Ми ще не розкрили це з точки зору кліматичної.
Так.
Бо сьогодні та черешня та вишня, все, до чого ми не звикли, воно просто не може рости в наших умовах.
Угу.
І сьогодні змінюється клімат, і мають бути нові гібриди.
Змінюється клімат. Угу.
І що стосовно злаків, що стосовно картоплі, що стосовно всіх секторів сільського господарства.
Угу.
І, відповідно, це вимагає певних серйозних від виробника витрат. Це стосується, в принципі, і додаткового поливу, водного режиму для садів і тому подібне.
Так. Угу.
Тобто, в принципі, ми того клімату, що був в дитинстві, тим більше в дитинстві якихось 50-х, 60-х років, ми його на сьогодні не маємо, ми просто в іншому світі живемо.
Абсолютно, да. І треба розуміти, що дійсно, якщо раніше було 100 дерев, які приносили вам цю черешню, і ви вкладалися в цю черешню там невеликими грошима, то зараз залишилося 20 дерев. Поки нові виростуть, поки ми знайдемо всі ці моменти, щоб вона росла нормально, або не знайдемо черешню, а знайдемо якісь інші фейхуа і так далі будемо вирощувати. Це гроші, це час і це дійсно нерви від пересічних українців, які звикли до таких продуктів, які звикли до такої ціни. У тому році морковля там коштувала таких цін, у цьому році інших. Я розумію українців, які переживають. Я розумію, що дійсно грошей у кишені більше не стає. Їх стає все менше і менше, тим паче, що війна продовжується, і всі продовжують допомагати військовим на фронті, донатити з останніх копійок, допомагати всім. При цьому хочеться все ж таки купити собі продуктів. Ще є декілька запитань, пане.
Напередодні осени і Нового року ми знаємо, що завжди ціни злітають. Чи слід очікувати, що зараз літо закінчиться, поїдуть туристи, покинуть Одесу, ми сам на сам залишимося зі своєю одеською мікроекономікою? Чи слід чекати, що ціни знов-таки зростуть от восени і напередодні Нового року?
Ну, я думаю, що да, я впевнений, що буде певний ріст долара.
Угу.
Долара і, ну, і євро, звісно. Не відносно, ну, долар не відносно гривня, а долар відносно, і долар буде просідати, але питання це, скоріш всього, знову ж таки пов'язано з циклічністю економічних процесів. Звісно, що з тими аграрними і процесами, які потрібні для закладки нового врожаю, відповідно, для сільськогосподарських осінніх робіт.
Угу.
Відповідно, буде попит більш високий на паливо, звісно.
Так.
І я думаю, трохи пізніше буде певний лаг, я думаю, в вересні.
Угу.
Але дійсно перед новим роком може бути невеличкий сплеск. Але я думаю, що як і з, скоріше всього, він буде з певною затримкою.
Угу.
І от, на мій погляд, він може, в принципі, поєднатися з, скоріш, а може і бути пом'якшений зменшення ділової активності напередодні Нового року, як зазвичай таке відбувається, бо починаються канікули.
Угу. Ну так, да, канікули починаються, да.
Можливо, це два фактори об'єднаються.
Угу.
Але звісно, що я думаю, що ще одне підвищення в цьому році, ще підвищення цін, скоріш всього, і як коливання курсу гривні ми маємо пережити.
Переживемо обов'язково. Бо ж бачите, ми, українці, ми дійсно маємо силу мобілізуватися, коли це потрібно. І мобілізуватися ми зараз говоримо не у військовому плані тільки, а ще й у економічному плані, в плані підтримки один одного. І затягуванні поясів ми, мені здається, ну чуть ли там не на першому місці у світі. Буде гірко, так, але ми впораємося із цим. Якщо не буде вистачати грошей, підемо міняти долари. Якщо не буде міняти долари, ну підемо продавати золото. Все одно українці витримають, все одно ми будемо мати гроші і на борщовий набір, і на допомогу близьким. І, як знаєте, як наші бабусі, вони якимось дивним чином, отримуючи мізерну, абсолютно мізерну пенсію, вони сплачують все за комуналку, вони купляють собі конфети і купляють корм кошечкам у дворі, вони ще й якимось фантастичним чином відкладають собі на похорон, відкладають на подарунки дітям і онукам.
Як вони це роблять, ніхто не знає, але це фантастика, з якою ми живемо. Тож, сподіваюсь, ми впораємося і тут, і буде все добре, і проживемо, і буде все окей.
Без сумніву, ми маємо тут утримати обов'язково взагалі сільськогосподарську галузь. Та бо було декілька таких викликів останнім часом, пов'язані з законопроектами, прийняттям законодавства, пов'язане з соєю.
Так. Угу.
Відповідно, є певні виклики. Я впевнений, що наші аграрії адаптуються. Але, звісно, що дуже зважено ми маємо аграрну нашу політику. До речі, є ще один виклик такий, ми сьогодні важливо про це сказати, це об'єднання зараз міністерств, Міністерство аграрної політики, економіки, екології.
Угу.
Звісно, що такий субстрат, агломерація дуже складна, і на сьогодні всі ці три галузі, вони вимагають окремої уваги. Звісно, якщо це зробити з розумом, так би мовити, може added value зрозуміти.
Да.
Але на сьогодні я впевнений, що треба знов звернутися до вимог аграріїв на сьогодні українських і звернути на це серйозну увагу.
Угу.
Тоді буде і борщ, і борщовий набор, і зарплатня, так би мовити, і Україна буде.
Я впевнений, що так воно і буде. Дякую, Олег Рубель, доктор економічних наук, завідуючий відділу інтеграції науки, освіти та бізнесу Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Будь ласка.
Дякую всім вам. Тримайтеся, українці. Не забувайте підтримувати наших військових, наших захисників, які прямо зараз віддають своє життя за наше майбутнє, мирне абсолютно, а воно 100% наступить. Знайте, що все дійсно буде Україна.